Всім привіт! Мене звуть Анна, туристична компанія "Онлайн Тур". Я сьогодні знаходжуся в Єгипті, в місті Хургада, в готелі Ель Карма 5 зірок. Раніше він називався Нубія Аква Біч. А ще в цьому готелі настільки велика територія, що тут не тільки сам готель, а ще й апартаменти, які здають в оренду, а ще апартаменти, які йдуть на продаж. Ось такий великий аквапарк. Є горки для дорослих і для дітей. Можна спускатися по надувним отаким от кругам, можна спускатися по ось таким коврикам. Але важливо, що зараз немає підігріву для зимового сезону. Я не знаю, можливо, щось зроблять, але поки зимою ці аквапарки не підігріваються. І тут же ще горочки, також для дітей і дорослих. Ось такий є аквапарк і для самих маленьких, неглибокий. І далі ще горочки для тих, хто подоросліше. Територія дуже велика у готеля Ель Карма. І, до речі, зверніть увагу, що як стоять корпуси друг напроти друга, їх багато, і взимку вони будуть захищати вас від вітрів. Навпроти аквапарку є ось така зона з перекусами. Якщо ви не хочете йти на обід, тут є що взяти. Тут є різні булочки, картопля фрі, тут якийсь супчик ще є, овочі. Тут вже роблять морозиво. Є бар, алкогольні і безалкогольні напої. Тут коктейлі наливають. То щось можна тут собі знайти. Тут таке ж морозиво. Є рожеве морозиво, є біле. І ось тут же аквапарк. І це перша берегова лінія. Готель знаходиться на першій береговій лінії. Це пляж готелю. Багато шезлонгів, парасольок. Є два понтони. Зніму зверху.
І піщаний захід, але такий мілкий дуже. Ось так виглядає пляж. Я знімаю зараз ввечері, бо трохи є такий відлив. Взагалі-то все це відео я знімаю у вересні 2023 року. І подивимось територію. Це бюджетний готель в Хургаді, п'ятизірковий на першій береговій лінії. Подивіться, ось такі корпуси, їх багато і багато номерів. І взимку, якщо ви тут відпочиваєте, коли є сезон вітрів, то ці корпуси, вони вас захищають від вітрів. Багато тут басейнів, багато барів. Харчування не дуже різноманітне, але ж це бюджетний готель. Територія красива, зелена. Багато шезлонгів біля басейнів, усім вистачає. Ось такий готель. А там аквапарк і пляж. Є ось такі зони відпочинку біля корпусів, такі бесідки. Номери усі з балконами. Увечері є анімація, вдень є тенісний корт, дитяча площадка. Далі попереду ресторан головний і ресепшн. Ось ще один басейн. Ще є ось така зона, де роблять фреші, гранатові, манго. Це за додаткову плату тут можна купити. Дуже багато корпусів, отакі є позначки, де який корпус, щоб ви легко могли знайти свій номер. Є номери на першому поверсі з отакою терасою або вище з балконами. Ще басейн. По території дуже багато. Дитяча площадка. Є також зона спа, але це за додаткову плату.
Достатньо великий готель, поки пройдеш від пляжу до ресепшену, так хвилин 5-7 і пройде. Багато-багато корпусів. Ось ми вже підходимо до ресепшена. Тут ще один готель. Біля кожного готелю в день є музика, весело. І от ми вже підходимо до корпусу, в якому є ресепшн. Тут поруч є ще такі продажі сувенірів. Тут можна ввечері посидіти красиво. Є бар. Зараз підійдемо, глянемо, що там. Є зона, де можна самостійно собі зробити чай або каву, а є і бар. А також напої, такі як кола, або ось такі юпі соки. Все це можна тут придбати. А це ми вже заходимо внутрь. У нас тут є магазинчики. Там от магазинчик у нас якісь прикраси, годинники. Ще один магазин з сувенірами, окуляри, всілякі тарілки, магніти можна придбати. Ось у нас зона ресепшена. Ось така зона відпочинку. І далі вже вихід на вулицю. За територією можна визвати собі таксі, поїхати кудись до центру міста. І також тут є магазинчики, щось можна собі придбати. Зніму огляд сніданку у готелі Ель Карма. Є ось такі напої. Далі є непоганий вибір по булочкам.
Є хлоп'я з молоком. Тут у нас фрукти, диня та гуава, йогурти. Також фрукти ще повторюються. Достатньо великий ресторан. Є вільні столики. Ось так виглядає. І далі покажу вам, що тут. Тут теж хліб і булочки, овочі, салати, сир, ковбаса, масло, джеми. Тут у нас картопля пюре, такі овочі, квасоля, нут. Ще щось незрозуміле таке. Тут у нас роблять омлети. Да. Яйця звичайні, тости, овочеві такі пюрешки, молочна каша з вірмішеллю, рис. Тут у нас круасани, а тут у нас ще ось такі оладушки. Так. І тут у нас напої, кава, чай, кола, вода. Ось такий вибір. Ще вам зніму, як виглядає душ-туалет, є мийні засоби, є рушнички, душ, шафа. Подивіться, який великий номер, три великих ліжка, набір чаю, кави, телевізор. Є ще додатково ось такий диван і балкон. З балкона вид на басейн. Ось такий номер.